Намалюй мене такою, якою я себе зараз відчуваю, живою та справжньою, натхненно промовила королева своїй подрузі та улюбленій художниці Елізабет Віже Лебрен. Саме в ту мить, коли у Версалі стояв звичайний весняний день. Троянди ще тільки починають розквітати, а королева Франції Марія Антуанетта вже приміряє нову сукню, котра зовсім не схожа на пишне придворне вбрання. Це легка, білосніжна муслінова сукня, схожа на подих свободи, без жорстких корсетів і тисячі шнурівок, як виклик усім канонам того часу. Марія Антуанетта мала надію, що цей портрет стане свіжим подихом у важкому повітрі королівського протоколу, ковтком свободи. Але натомість картина спричинила скандал. Франція здригнулася. Королеву звинуватили у непристойності, говорячи, що вона постала перед народом у спідній білизні, зрадила протокол та моду. Разом із королівською честю постраждала репутація художниці. Віже Лебрен змушена була негайно рятувати ситуацію, аби її не прогнали з двору. Тож у цьому відео ми поговоримо про ту саму скандальну картину, що має аж дві назви – «Марія-Антуанетта в Галлії» або «Марія-Антуанетта в мусліновій сукні». Розберемо детально, чому полотно стало вибухом і яку роль зіграло у долі королеви. Тож готуйтеся, буде красиво, драматично і дуже по-французьки. А мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтво Манка. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Бо я вас знаю, потім забудете це зробити. Готово? Тоді поїхали. На портреті зображена Марія Антуанетта у весняному саду серед тиші та аромату троянд. Ніби легким порухом руки вправно розкладає квіти. Це не звичайний для палацу портрет із королівськими регаліями. Перед нами жінка скоріше схожа на пастушку з ідилічного полотна, аніж на королеву Франції. Її образ доволі живий та легкий. На голові великий солом'яний капелюх, прикрашений сірою стрічкою і пір'їною, що ледь колихається на повітрі. З-під капелюха вибиваються неслухняні локони. Їх більше не стримують суворі придворні зачіски. Вони вільно спадають їй на плечі. Однак найбільш помітною та бентежною для публіки є сукня. Це не шовкове диво з Ліона та не вишуканий придворний туалет. Це легка муслінова сукня, вільна й ніжна, перехоплена жовтим поясом на природній, не здавленій жорстким корсетом талії.
Вона також має пишні рукава до ліктя та волани вздовж лінії горловини. І саме ця сукня, відома як сорочка, викликала хвилю обурення серед придворної аудиторії. Сукня стала подвійною зрадою. По-перше, тканина – англійський бавовняний муслін, а не французький шовк, що в очах публіки виглядало майже як зневага до національної гордості. По-друге, форма. Надто легка, надто домашня, надто схожа на спідню білизну, що є недостойним офіційного портрету королеви. Хоча художниця Елізабет Віже Лебрен і сама зобразила себе в подібній сукні роком раніше, світ ще не був готовий бачити монархиню в такому вигляді. Французька мода за часів Людовика XVI була не просто стилем. Вона була політикою, інструментом впливу, демонстрацією сили держави. Та у цьому портреті Марія Антуанетта свідомо відкидає ці символи. Ні перлів, ні мережив, ні розкішних тканин. Вона з'являється не як королева, а як проста жінка. І подібний жест мало не коштував їй і художниці зруйнованої репутації. Про королеву вже давно ходили різноманітні пересуди. І щоб не псувати ще більше репутацію монархині, портрет у мусліновій сорочці довелося поспіхом вилучити з салону. А замість нього Віже Лебрен малює нову роботу «Марія Антуанетта з трояндою». Вона зображує королеву у тій самій позі та з тим самим виразом обличчя, але одягнувши її у втілення пристойності та смаку. Королева в елегантній офіційній французькій сукні, патріотично виготовленій з ліонського шовку, оздобленій мереживами та бантами. Марія Антуанетта на портреті вже у перловому намисті, з акуратно укладеним волоссям і капелюшком з трьома пір'їнами. На обох картинах у лівій руці вона тримає рожеву троянду, її фірмова квітка у піку свого цвітіння. За лічені тижні новий політично коректний портрет замінив свого скандального попередника. За іронією долі, нова картина розкриває значно більше грудей, ніж оригінал. Проте вона, очевидно, відповідала вимогам критиків щодо пристойності та стала найвідомішим зображенням королеви Франції. Ці два полотна з зображенням королеви стали настільки популярними, що художниці навперебій почали замовляти портрети з ідентичним сюжетом.
На перший погляд здається, що історія не була милосердною до Марії Антуанетти. Ледь досягнувши 14 років, вона змушена була покинути рідну Австрію й вирушити до блискучого, але чужого французького двору для того, щоб стати майбутньою дружиною короля Людовика XVI. Відтоді на неї безжально спрямували свої погляди пильні очі публіки, що завжди шукали до чого причепитися. Але ж юна королева й справді мала слабкість до розкішних балів, пишного вбрання й азартних ігор, витрачаючи на це статки країни, яка наближалася до банкрутства, а народ при цьому вже не мав що їсти. Своїми безглуздими діями Марія Антуанетта постійно підбурювала оточення та надавала купу приводів засуджувати її. Найпоблажливіші критики називали її легковажною, а найбезжальніші – винуватицею народного гніву, що зрештою вибухнув французькою революцією. І замість того, щоб ухвалювати якісь серйозні рішення щодо ситуації в країні, Марія Антуанетта вирішує замовити свій новий портрет. Не в шикарних коштовностях і шовках, а у скромній витонченій мусліновій сукні, аби якось стишити звинувачення у марнотратстві. Але лавина зневаги лише посилилася. Здавалося б, простота мала б сподобатись, але ні. Народу було не до суконь королеви, а придворні звинуватили її у зневазі до престижу монархії. Коли з'явився новий портрет Марія Антуанетта з трояндою, здавалося, натовп трохи втихомирився. Але це була лише мить тиші, що теплилась перед великою бурею французької революції. Попри всі скандали, муслінова сорочка стала справжнім проривом у світі моди наприкінці XVIII століття. Вона дійсно нагадувала спідню білизну тієї доби, але з однією важливою відмінністю. Сукня мала чітку талію та м'яку густо зібрану спідницю, яка спадала хвилями до підлоги. Як зазначає дослідниця Тортера, ця сукня була одночасно й зухвалою, і чарівною. Та Марія Антуанетта не була ані першою, ані останньою модницею, що носила таку сукню. Разом із близькими подругами, зокрема принцесою де Ламбаль, вона часто одягала її та солом'яні капелюхи під час прогулянок в ідилічному селі на території Версаля. Таким чином королева ніби грала в селянку, втікаючи від тиску двору.
Розглядаючи деякі полотна, ми можемо переконатися у популярності сукні сорочки. Зокрема, це засвідчує портрет 1782 року, на якому зображена принцеса де Ламбаль у схожому вбранні. Легка муслінова сукня, пишні рукави, капелюх із стрічкою й пір'їною, як у самої Марії Антуанетти, лише замість жовтого пояса синьо-сірий, у тон до прикраси на вирізі. До 1788 року ця мода поширилася й за межі палацу. Портрет Марі Ан П'єрет Польс написав художник Жак Луї Давид. Ця картина зображує сучасну пару в модному, але простому одязі. Та все ж таки ця картина теж була виключена з салону в 1789 році через побоювання, що полотно розпалить революційний запал. Та попри свою зовнішню простоту, ця сукня була зовсім не дешевою забаганкою. Муслін доставали аж з Індії, а сам процес створення оборок був дуже трудомістким. До того ж, утримувати білу тканину в ідеальному стані потребувало постійної уваги слуг. Саме тому, на перший погляд, невимушена сукня в результаті стала символом достатку і привілеїв. З часом, попри скандали та обурення, сукня-сорочка стала не просто модною річчю. Вона перетворилася на культурне явище, яке змінило уявлення про жіночу свободу, природу і силу образу. Таким чином, від Версаля до Лондона ця проста біла сукня зробила свою справу. Проте на репутацію Марії Антуанетти вплинула негативним чином. Поговоримо трішки про Елізабет Віже Лебрен. Вона була французькою художницею, чия творча зірка засяяла на повну силу між 1775 та 1825 роками. Її стиль був елегантним і живим. Не дивно, що її роботи захоплювали монархів та аристократів по всій Європі. А згодом цей стиль став уособленням смаків Марії Антуанетти та вишуканості. Перший портрет французької королеви Віже Лебрен створила у 1778 році. Цей момент став початком особливого союзу між мисткиною та Марією Антуанеттою, такого тісного, що незабаром Лебрен стала її офіційною придворною художницею. За кілька років вона напише близько 30 портретів королеви, кожен з яких розкриватиме новий штрих її особистості – то владної, то ніжної, то вразливої.
Саме завдяки впливу Марії Антуанетти Віже Лебрен у 1783 році отримає надзвичайний привілей. Її приймуть до Королівської академії живопису і скульптури. Кар'єра Елізабет Віже Лебрен була блискучою і прибутковою. Її пензлю довіряли найвибагливіші особи Європи. Та наближення буремної революційної доби й особиста близькість до аристократії, а особливо до Марії Антуанетти, зробили її легкою мішенню для революційної преси. У 1789 році, в той самий рік, коли вулиці Парижа вже дихали передчуттям катастрофи, художниця втекла з Франції разом із донькою. Відтоді і до 1802 року її життя перетворилося на нескінченну мандрівку. Вона подорожувала Європою, продовжуючи творити, змінюючи палаци і покровителів, але зберігаючи своє мистецтво. Повернення до Франції було поступовим. Після кількох коротких візитів вона остаточно оселилася вдома у 1805 році. Але світ, до якого вона повернулася, був уже зовсім іншим. У Франції більше немає монархії. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Мистецтво – це прекрасний спосіб зупинити час та увіковічити образ того чи іншого монарха. Але в сьогоднішньому відео ми могли спостерігати за тим, як монархи, втративши зв'язок з реальністю, намагалися закріпити трон, що вже давно хитався під ногами, за допомогою мистецтва. Замість того, щоб почути голос народу, вони обирали відбілювати свою репутацію не діями, а відточуючи свій образ на полотні. Марія Антуанетта, яку народ звинувачував у байдужості до злиднів на вулицях Франції, відповідала не допомогою людям, а більш досконалими портретами. Міняла муслін на шовк, солом'яний капелюшок на перлини.
Та краса, навіть найдосконаліша, не могла втамувати голод простих людей. Народу було байдуже, в якому одязі зображена королева на полотні. Він хотів справедливості, хліба та гідності монархів. І саме ця глухота до реальних потреб простих людей стала однією з причин падіння монархії. Про це я більш детально вам розповім у наступному відео, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити найцікавіше. На цьому дозвольте завершити свою мистецьку подорож. Сьогодні ми говорили про творчість Елізабет Віже Лебрен, котра створила більше 30 портретів Марії Антуанетти, королеви Франції, ставши відомою та успішною художницею в ті часи, коли поняття жінка-художниця звучало скоріше як виключення. У наступному ж відео я більш детально розкрию вам біографію Марії Антуанетти, звичайно ж, через твори мистецтва. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, бо саме від ваших дій тут і зараз залежить майбутнє українського контенту про мистецтво. Тож розвиваймо його разом. Я генерую, ви підтримуєте. З вами була Мистецтвоманка. До нових творчих відеозустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.